У центральному матчі 24 березня лідери чемпіонату Суперліги «Хімік» і «Будівельник» влаштували справжній шторм на паркеті «Олімпу». Кияни грали без Артура Дроздова і Дайнюса Шаленгі, котрі отримали перепочинок перед матчем Єврокубка. Без них вже за стартові 4 хвилини кияни дозволили хімікам віддалитися на 6 очок. У такій ситуації із роллю лідера будівельників впорався Сергій Горбенко, котрий влучаннями з-за дуги допоміг столичним виграти стартову чверть. Однак в наступній десятихвилинці біло-зелені застосували власну дальню зброю. Мірослав Тодич, Віллі Дін і Девід Джозеф по черзі вразили кошик жовто-синіх з далекої відстані. Тоді як Артем Пустовий кидком згори довів перевагу хіміків до 10 балів. Утім, по великій перерві, після феєрії, яку на пару видали Володимир Єгоров із Георгієм Цинцадзе, повіяло вітром змін. А постріл Деніела Кікерта з периметру висвітив на табло плюс 10, але вже на користь візитерів. Южненці, щоправда, героїчними командними зусиллями відставання скоротили. А Дін з лінії штрафних встановив рівновагу 77-77 за підсумком основного часу. І вже у додатковій п'ятихвилинці саме плеймейкер «Хіміка» відіграв ключову роль. На досвіді й індивідуальній майстерності Віллі Дін привів свою команду до успіху 93-88. 9 зі своїх 26 очок головний винуватець перемоги «Хіміка» здобув в овертаймі. Окрім цього, Дін 9 разів результативно асистував партнерам і здійснив 3 підбирання. У складі «Будівельника» запам'ятався яскравим виступом Сергій Горбенко.